Психологи стверджують, не кожна повна сім'я справляється з вихованням дитини, що й говорити про неповні сім'ї, де вся відповідальність і всі труднощі виховання лягають на одні плечі. За деякими даними, серед дітей дошкільного віку кожна десята дитина виховується тільки матір'ю або тільки батьком. І це впливає на розвиток дитини, на її поведінку.
Це досить швидко помітно, бо дитина може ставати роздратованою, нервовою, в неї може порушуватися сон, вона може псувати стосунки з однолітками, почувати себе невпевнено. Якщо батьки планують розлучитися, краще дитину підготувати, поговорити з нею про це і в деяких випадках звернутися до психотерапевта за допомогою, для того, щоб ця ситуація не вплинула на дитину негативно.
Розлучення батьків може мати для дітей довготривалі наслідки. Існує більша ймовірність, що такі діти виростуть з низькою самооцінкою і їм буде важко довіряти іншим. Також вони будуть більше схильні розлучитися у власному шлюбі.
Може бути таке, що дитина, коли вона подоросліше, вона буде уникати стосунків, бо вона не має такого досвіду, або плутати ролі жінки та чоловіка в родині, бо в нього, наприклад, був тільки батько або тільки мама, і він бере на себе забагато відповідальності і за обох батьків.
Після розлучення дитина, як правило, залишається з мамою, і вона, бажаючи того чи ні, стикається з безліччю проблем, як матеріальних, так і психологічних.
В багатьох випадках це не несе такої травматичної ситуації для дитини, але треба пояснювати, що і розуміти, що один з батьків не може замінити іншого. Тобто, наприклад, жінка не може бути і за жінку, і за чоловіка в родині. І коли дитина підростає, особливо якщо це хлопчик, йому дуже потрібно мати приклад, ну, такий чоловічий приклад. Тому варто звертатися по допомогу там до дідуся, або щоб у нього був тренер по спорту, який зможе йому показати, як повинен вести себе чоловік в цьому житті.
Жінка з дитиною більш звична і зрозуміла для нашого соціуму картина. Але в сучасних реаліях далеко не рідкість, коли жінка залишає дитину батькові і йде з сім'ї.
Треба формувати позитивний погляд на протилежну стать у дитини і звертатися За допомогою до тих жінок, які є в родині, це може бути бабуся чи хтось інший, для того, щоб сформувати можливість дитини розуміти, як бути жінкою.
Але бувають випадки, до яких неможливо підготуватися. Для дитини не може бути нічого болючішого, ніж смерть мами чи тата. Головне в такій ситуації не приховувати правду і не зволікати. Природньо, що хочеться захистити дитину від негативних емоцій, та краще бути чесним.
Якщо до розлучення батьків в деяких випадках можна підготуватися, то бувають такі ситуації, коли один з батьків раптово загинув. І до цього підготувати дитину неможливо. Треба дивитися за дитиною, дати їй виплакатися, розповісти про свої почуття. І якщо дитина буде досить довго знаходитися в стані смутку і таких важких переживань, треба звернутися до психотерапевта.
У кожної людини є різні типи проблем, які зазвичай вона вирішує сама. Однак є ситуації, з якими неможливо впоратися самотужки. І тоді варто скористатися допомогою кваліфікованих спеціалістів, які допоможуть пережити важкі часи, вийти із кризових ситуацій, знайти внутрішні ресурси та відкрити власний потенціал.